Виконуємо номер 600 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Відомо, що А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Доведи, що різниця А і Б відноситься до Б, як різниця С і Д відноситься до Д. Це перше завдання. І друге. Сума, доведи, що сума А і Б відноситься до Б, як сума С і Д відноситься до Д. Приступаємо до виконання. Віднімемо одиницю від обох частин нашої рівності. Подамо у лівій частині одиницю із знаменником b, в правій із знаменником d. Виконаємо віднімання. В чисельнику буде різниця А і Б, в знаменнику Б, і з правої сторони. В чисельнику буде різниця С і Д, в знаменнику Д. Наша рівність, яку необхідно довести і яку ми отримали. Рівність доведено. Переходимо до другого завдання. Додамо до лівої і правої частини нашої рівності одиницю. Подамо одиницю із знаменником b в лівій частині і знаменником d в правій частині. Виконуємо додавання. В чисельнику буде А додати Б, в знаменнику Б. Це ліва частина і права, в чисельнику С додати Д, в знаменнику Д. Наша рівність, яку ми отримали, яку необхідно було довести. Рівність доведено. Номер 600 виконано.